Я довго не міг повірити в те, що моя дружина знайшла собі іншого чоловіка, який ось так спокійно при людях може тримати її за руку. Вони навіть не боялися, що їх може хтось помітити з наших знайомих. А що якби дізналися діти? Ось я, наприклад, коли зраджую дружині, то роблю це таємно, так, щоб ніхто не дізнався. Скільки років я вже маю декількох коханок, і жодного разу ані в дружини, ані в когось іншого не виникало навіть підозри про те, що я маю стосунки на стороні. Я чоловік, і нормально, що я час від часу можу загуляти. Не бачу в цьому нічого осудливого. Ми ж навпаки крокуємо до Європи, а там кожен може вільно самовиражатися. Та коли я дізнався про зраду дружини, то не знав, що робити. Як можна було поставити під загрозу 9 років нашого подружнього життя? Ти жінка і повинна бути берегиною домашнього вогню, а не підкидати туди своїх коханців. Того дня я приїхав з роботи до кафе пообідати. Друзі порадили мені замовити смачний пиріг з яблуками. Та коли я побачив свою дружину, яка мило посміхається до якогось молодика, а він тримає її за руку та пестить, то мені вже було не до пирогів. Першою думкою було підійти до них та сказати все прямо в обличчя. Зупинило мене тільки те, що я не хотів виставляти на загальний показ наші сімейні стосунки. Тому вирішив поговорити з дружиною вдома. Я раніше приїхав та відправив дітей до бабусі. Їм не потрібно було чути та бачити того, як ми будемо вирішувати свої стосунки. «Як ти посміла мені зрадити?» – ошелешив я її, коли вона тільки-но зайшла до квартири. Посмішка з її обличчя зникла. Та замість того, щоб попросити пробачення, вона налетіла на мене зі звинуваченнями, що я також її зраджую. «Ти думаєш, що ніхто не знає про твоє скакання в гречку?» – кричала вона на всю квартиру. Я не знав, що їй відповісти. Її напад був для мене повною несподіванкою. Та за кілька хвилин я таки зібрався з думками. Я чоловік, мені можна, а ти жінка, повинна оберігати наш дім від такої розпусти. Я бачив, як ти тримала його за руки та посміхалася. Що він тобі такого говорив? Відповів я. Діалогу в нас таки не вийшло. Вона геть не зрозуміла, що накоїла. І вона просто зруйнувала нашу сім'ю. Добре, що я відгородив дітей від того, що вона наговорила. Виявляється, це нормально, що вона мені зраджує після того, як дізналася про мою зраду. Світ перекрутився з ніг на голову. Це ж треба таке. Не дарма мені мама говорила, що з неї хорошої дружини не вийде. Цілий вечір я думав, чи взагалі потрібна мені така дружина, яка щойно чоловік з квартири, а вона одразу біжить до коханця. Напевно, я подам на розлучення і знайду собі іншу.